Вітаю! Сьогодні в серії наших відео про газову хроматографію ми з вами поговоримо про заміну септи. Отже, септа – це один з найменших та найважливіших витратників газовій хроматографії. Вона захищає інжектор від витоків і забруднень, але зношується швидше, ніж здається. Призначення септи в системі газової хроматографії полягає в тому, щоб ізолювати шлях потоку зразку від зовнішнього середовища. Септа забезпечує захист, через який легко проникає голка шприца, зберігаючи при цьому внутрішній тиск і не викликаючи забруднення системи. В широкому асортименті компанії Tragen є різноформатні септи від 5 до 17 мм, які витримують максимальну температуру від 275 до 400 градусів. Заміна септи залежить від кількості інжекцій та температурного режиму інжектора. Наприклад, преміальні септи компанії Tragen можуть витримувати до 400 інжекцій при максимальній температурі 375 градусів. Але якщо з'являться витоки, або ж зміниться базова лінія, або чути шипіння, септа зношена, її потрібно одразу замінити. Як правильно замінити септу? Перш за все переконайтесь, що інжектор охолов. Відкрутіть верхню частину інжектора. Акуратно вийміть стару септу пінцетом. Встановіть нову септу тією стороною, що вказана в інструкції. Закрутіть назад щільно, але без надмірного зусилля. Регулярне обслуговування починається з дрібниць. Заміна септи 30 секунд, а збережених нервів і часу – години. Вивчайте хроматографію разом із ХІМЛАБОРРЕАКТИВ, звертайтесь за допомогою до наших експертів та дивіться наші наступні відео.